Armor тридцять Pro. Про що він? Тут великий динамік та підсвічування в такт музиці. Може, про розваги та вечірки? Тут доволі продуктивне залізо і багато пам'яті. Про роботу та ігри? Тут найбільший дисплей серед захищених смартфонів. Може, про перегляд відео та соціальних мереж? Ні. Насправді в цьому смартфоні доволі багато різноманітних штук, які можуть знадобитися вам в найрізноманітніших ситуаціях. Це ж Ulefone, він на голову вище конкурентів. Вітання всім! Це Armor тридцять Pro з двома дисплеями, з великим акумулятором, як завжди з гарними камерами, і все це чудо коштує недешево. Так. Посилання на Aliexpress залишаю в описі, якщо ж хочеться забрати ось цей екземпляр саме в мене з огляду, пишіть на пошту, яка вказана в описі каналу. Перше, що вам покажу, це, звичайно ж, комплектація. Забираємо звідси все зайве. По комплекту. Отут у нас конвертик з інструкцією, скріпочкою і захисним склом. Базовий стандартний набір Ulefone. Далі, жовтий кабель для заряджання, Type-C, Type-C. От такий от ремінець юліфонівський. І блок на шістдесят шість ват. О, це штука, яка вам дійсно знадобиться. Як для Ulefone можна сказати, що дизайн в цілому стандартний. Тобто у нас є металеві накладки на торцях, у нас є кнопка під налаштування, конектор U-Smart фірмовий, сюди ендоскоп чи мікроскоп підключається. Зверху кріплення для фірмового чохлу, інфрачервоний порт, додатковий мікрофон, роз'єм для навушників, так-так. З цієї сторони у нас знаходяться дві кнопки регулювання гучності і блокування. А ще додали тут третю кнопку, яка також налаштовується, але, як заявляє на своєму сайті сам виробник, ця штука зручна для використання камери. Ну і знизу знаходиться у нас Type-C під заглушкою, мікрофон і кріплення для того самого чорного маленького ремінця, який я вам уже продемонстрував. Задній дисплей, скажімо так, спірне рішення в тому плані, що, можливо, виглядає прикольно, але по факту це додатковий скляний елемент на корпусі, пошкодивши який ви автоматично попадаєте трошечки на гроші. Задня панель виглядає ось так, у нас вставочка шестикутна, три камери, чотири датчики інфрачервоної підсвітки і спалах. До речі, щодо кнопки, яка налаштовується, ось ця, коли смартфон навіть заблокований, ми натискаємо її, ліхтарик у нас вмикається. Ще раз натискаємо, ліхтарик вимикається. Зручно. Тепер про дисплей. Камера у нас в окремому острівцю, за що величезний плюс. Над дисплеєм є виступаючі, звичайно ж, бортики. В юліфонах зазвичай вони досить сильно виступають, і тут також це видно. Ну а тепер давайте я вам розповім про ось цю частину нашого смартфону. Тут знаходиться у нас великий дисплей, а також підсвітка. Як це працює? Заходимо в меню, шукаємо пункт Infinite Halo. Це у нас і є керування цією самою підсвіткою. Ми можемо вімкнути її на відтворення музики або на сповіщення, тобто пропущені дзвінки, пошта і так далі. Де саме ця штука працює? Заходимо в режим, шукаємо, шукаємо додатки, які підтримуються. І ось тут ви можете самі поставити, на яких саме додатках буде реагувати оця ваша штукенція.
Тут є варіант вибору кольору, також те, як воно буде саме блимати або отак от більш плавно з'являтися. Це все зрозуміло. В цілому налаштувань тут більше ніяких і немає. Від себе ще додам, що коли ви включаєте якусь музику або якесь відео, чим гучніше у вас грає музика, тим яскравіше буде світитися оця от штукенція позаду. От зараз музика грає доволі тихо, і ви майже не бачите, як воно світиться. Зараз швиденько трошки додам гучності і подивитися, як буде світитись.
It's alright, sit back, cause I do this. I don't take this life for granted, my mind's expanded, it's time for a fight.
В процесі відтворення музики кольори міняються самі по собі. Ось така от штука. Ну а тепер щодо динаміку, раз вже заговорили за цю підсвітку, щодо динаміку. Динамік тут дійсно великий. Ті цифри, які виробник пише на сайті, там сто вісімнадцять децибел і оце от все, я вважаю, це не так важливо, як важливо те, як послухати своїми вухами, як це звучить. Я вам від себе скажу, що це не найтоповіший звук серед тих смартфонів, де є великі динаміки. Є декілька моделей, які все-таки трошечки більше мені подобаються. Але в цілому не можна сказати, що звук поганий. Просто він трішечки мені віддає якимось, ну як то кажуть, пластиком, трошки штучне воно, особливо бас. Тобто об'єм тут є, все прикольно, особливо якщо десь в кут покладете, там на, на дивані чи де, я не знаю, десь в кут до подушки покладете, звучання стає ще об'ємнішим і мені прям подобається. Давайте трошечки дам вам його послухати.
In your mind, take the limiting thoughts and turn them into your why. Prove to yourself you're worth it, you deserve it. Push past all the hurt and find your
З технічної сторони це типовий середньобюджетний смартфон з претензією на субфлагман, але програмних фішок тут значно більше, ніж у конкурентів. Тротлінгу процесору тут практично немає, а це Dimensity сім тисяч триста ікс. І взагалі в цілому якихось великих значних мінусів їх тут немає. Єдине, що немає бездротової зарядки, але ж на її місці тут другий дисплей. Куди не глянь, скрізь Armor тридцять Pro, якщо не перший, то один з перших. Давайте почнемо по порядку і почнемо саме з тротлінгу. Покажу вам графік тротлінг-тесту. Півгодини я його прогнав, і ось такий графік. Як бачите, продуктивність не сильно то і впала, і для смартфона з великим товстим корпусом, ну це в принципі, напевно, нормальний графік тротлінг-теста. Далі, шістнадцять гігабайт оперативки стандарта ел пі ді ді ар п'ять. п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті стандарта ю еф ес три один. Ну чому смартфон буде тупити? Він не тупить, звичайно ж. Він працює максимально швидко. Операційна система Android чотирнадцять. Акумулятор на дванадцять тисяч вісімсот міліампер годин. І щоб ви розуміли, цей смартфон в мене крутив відео з YouTube двадцять годин. Це гарний показник, гарний дійсно. Ну, якщо дивитись по захищеним смартфонам. А тепер пройдемося по приємним фішечкам і допам. Давайте почнемо з того, що в смартфоні дві сім-карти. Давайте я вам, до речі, це покажу. Тут це доволі просто робиться. Якщо у вас хоч маленький нігтик є, ви дістанете самі цей слот.
З однієї сторони у нас вставляється картка пам'яті, з іншої сторони дві сім-карти. Класно, круто. Запис розмов тут присутній, причому не повідомляється ні вам, ні вашому співрозмовнику про те, що почато запис розмов. Круто, круто. Тепер заходимо в пункт, який називається Special Function, тобто спеціальні функції. Їх тут доволі багато. Більшість із них англійською мовою, вони не перекладені, але я зараз пролистаю, ви зможете самі дещо подивитись, дещо я прокоментую зараз і вам продемонструю. Так, перше, ну ось, наприклад, функції сканера відбитків пальців. Ви можете ним прийняти виклик, можете зробити скріншот, можете почитати взагалі, що тут ще є. Так, ідемо далі. Тут у нас є Hidden Apps. Я вже пароль тут поставив. Ми тут можемо приховувати, повністю приховувати наші додатки. Вибираєте будь-який додаток, натискаєте, і його просто не стає в системі, ви його не знайдете. Далі клонування додатків, але, на жаль, тут тільки чотири додатки: WhatsApp, WeChat, Q Q і Facebook. Тобто Viber, там Telegram, такого немає, на жаль. Є у нас блокування додатків. Ось такий важкий пароль я поставив, чотири одинички. Наприклад, Angry Birds я заблокував. Тепер, щоб зайти в цю гру, вам треба ввести пароль. Прикольно? Прикольно. Ще одне, що я цікаве помітив, це антипідглядання. Дивіться. Вмикаємо антипідглядання. І тепер ви можете вибирати, яка частина екрану буде видима, а все інше буде темне. Я не знаю, хто і як часто використовує цю штуку. Це у нас ось рівень прозорості, можна повністю чорне зробити. І ви користуєтесь смартфоном, але от ця частина екрану буде у вас чорною. Ось так. Також у нас тут є запис дзвінків, можна вимкнути або вимкнути, і розширення оперативки. Це штука, про яку, напевно, нема сенсу розповідати. Можете користуватись, можете не користуватись, особливо смартфон швидшим у вас не стане. Ну і режим в рукавичках, тобто режим підвищеної чутливості сенсорного шару. Круто. Так, ну а тепер від теорії до практики. Я чомусь думав, що якщо ми граємо на основному екрані, тут у нас Full ейч ді, а задній то дисплей має набагато меншу роздільну здатність, і там би в теорії еф пі ес мав би бути вищим. Але як показує практика, що тут сто-сто десять кадрів у нас на звичайному екрані, що коли перевертаєш цей дисплей, так само. Тобто нема такого, що прям сильно у вас покращується продуктивність. Скоріш за все, смартфон обробляє все відео саме в Full ейч ді, а потім просто перекидує його якось на цей дисплей. Ну, тобто прям сильного приросту продуктивності не буде. А це вам наглядно, як можна грати в ігри на маленькому дисплейчику. Я не знаю, правда, як це робити. Як то кажуть, по приколу просто вам показую, що навіть в ігри на такому дисплеї, в принципі, то можна грати. Ух ти, навіть влучив. Ось так от. Ну, а ось вам як є приклад Asphalt дев'ять, гра на максимальних налаштуваннях графіки, звичайно ж, і на такому величезному дисплеї грати, ну, прям дуже приємно. Жодних фрізів, нічого, просто нічого. Все працює тут ідеально. Єдине, що я вам хочу сказати, що, наприклад, такі ігри, як Tetris, оце так, на цьому дисплейчику грати можна. Тут, як бачите, взагалі без проблем.
Прикольно, правда ж? Ні, не прикольно, давайте так, незвично. Ну дуже незвично. Як бачите, зображення тут дійсно непогане по якості. Як бачите, в плані технічному тут є все і навіть трошечки більше. Тепер же давайте поговоримо про дисплеї і почнемо з оцього меншенького. Дисплей має діагональ три цілих чотири десятих дюйми, роздільна здатність дев'ятсот шістдесят на чотириста дванадцять пікселів, і вживу це виглядає достойно. Частота оновлення шістдесят герц, правда, але навіщо тут більше? Радує мене те, що яскравість заявлена шістсот ніт, а це немало. Більше, ніж у деяких флагманів має основний ай пі ес дисплей. Щодо керування ним є окремий пункт в меню, налаштування подвійного екрану. І отут уже давайте детальніше. На вибір нам дають аж цілих чотири сценарії використання заднього дисплею. Перший режим – це інтелектуальний, який я використовую зараз, якраз коли знімаю огляд. Що це за режим? Коли ви розблоковуєте смартфон ось так, активується оцей дисплей, задній не активується. Якщо розблокуєте смартфон ось так, то оцей дисплей буде активний, а цей буде чорний. Наступний режим відображення тільки на головному екрані. Наступний режим відображення тільки на додатковому екрані. Якщо ми застосуємо, цей екран у нас зразу ж гасне, а цей буде активний. Заходимо ще раз, і останній четвертий режим – це те саме відображення на двох екранах. Дивіться, застосовую. І тут у нас є можливість вибрати, буде активний у нас тільки сенсор на задньому дисплеї чи на передньому. Тобто відразу сенсор і там, і там працювати не буде. Тобто зараз у нас, бачите, активний ось цей дисплейчик. Якщо я виберу активний оцей екран, то тепер цей сенсор працює, а задній не працює. До речі, більше про сценарій використання навіть на офіційному сайті виробника вказано, можна ознайомитись. Як на мене, то це більше все-таки іграшка. Єдине, де б я його використовував, ну, можливо, коли робив би селфі, хотів би зробити на основну камеру. Ось так, звичайно, так, штука дійсно зручна. Ну і, звичайно ж, основний дисплей шість дев'яносто п'ять дюймів, Full ейч ді плюс роздільна здатність, сто двадцять герц, звичайно ж, частота оновлення. Заходимо в дисплей за класикою і подивимось, що тут є. Є налаштування кольорів, ось воно. Є можливість підняти, є можливість частоту оновлення поміняти. Є у нас налаштування головного екрану. Тут ви можете трішки поміняти ваш дизайн ярликів, збільшити їх або зменшити, що також цікаво. Тобто по кастомізації тут багато чого є. Не тільки про дисплей, а в цілому про весь смартфон. Сенсорний шар у нас має частоту оновлення двісті сорок герц, а що це означає для звичайних людей звичайною мовою? Те, що він дуже чутливий. Він приємний, користуватися смартфоном дуже дійсно зручно, ніяких міскліків, ніяких недорозумінь у вас із смартфоном точно не буде. Тобто, як ви розумієте, це Ulefone, а означає це, що зображення тут наближене до ідеального. Те ж саме можна сказати і про кути огляду. Класний дисплей, що тут додати? Що б ви не робили, вам точно він зайде.
Камери. Таке враження, що Ulefone з кожним своїм наступним смартфоном на два-три відсотки прогресує в якості фото. Так, можливо, це через те, що я дуже гарно відношусь до бренду і мені так хочеться вважати, а можливо і ні. Хто його знає. Факт в тому, що камери тут дійсно топові і на даний момент Ulefone показують найкращий рівень на ринку в плані чіткості саме фото. Та й відео в них в цілому дуже непогане. Ось так виглядає меню смартфону, який знімає, мабуть, найкраще серед всіх смартфонів конкурентів. Це якщо говорити про інші бренди. Що у нас є? Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів, ширококутний модуль на п'ятдесят мегапікселів також. І нічна зйомка, тут у нас використовується модуль на шістдесят чотири мегапікселі. Тут ви можете знімати фото та відео. Якщо зайти в налаштування відео, то ви тут побачите, що можна знімати чотири ка. Непогано, правда ж? Якщо зайдемо в звичайний режим зйомки відео, переходимо, тут ми бачимо, що можна знімати також чотири ка, але стабілізація буде тільки в Full ейч ді. Коли ставите чотири ка, стабілізації вже не буде. Є у нас безліч налаштувань, наприклад, фільтри, режимів просто купа, є професійний режим для фото, і от саме в цьому смартфоні я вважаю його більш виправданим, ніж в багатьох конкурентів, там він просто не потрібен, тут він потрібен. І, до речі, Ulefone один із дуже небагатьох брендів, де є ще й професійний режим зйомки відео. Ось ця штука дійсно корисна. І з тією якістю, який дає смартфон, це круто. Запис звуку приємно здивував, тому що нормально слухати можна. Якість картинки здивувала, при тому, що фото я робив не дуже в гарних умовах освітлення. Так що пропоную вам перейти і подивитись, як це все на практиці працює. Фронталка, до речі, тридцятидвохмегапіксельна, що також непогано. Ну це Ulefone, тут нічого іншого бути не може. Камера дійсно достойна, якщо порівнювати з конкурентами саме захищеними.
Ну, що тут сказати? Звичайно ж, мені сподобався Armor тридцять Pro. Чому б йому не сподобатись? Вчергове скажу вам, що це якась магія. Коли я беру смартфон Ulefone вартістю від двохсот доларів і вище, я розумію, що отримую топовий дисплей, топову камеру, гарний розхід акумулятору, і в цілому тут багато програмних фішок, різних наворотів, тут є купа фірмових аксесуарів. Це смартфон, з яких, яким хочеться користуватись. Знаєте, от смартфон, який береш в руки, ти розумієш, що це те, що ти хотів. Ви ж пишіть ваші коментарі щодо даного смартфону, обов'язково почитаю, це завжди цікаво. Дякую за перегляд, підписуйтесь, якщо відео сподобалось. Бувайте!